Під час зимових холодів та відключень електроенергії на Одещині збільшилася кількість пожеж. Так, у селі Нерубайське житлові будинки і гаражі згоріли через генератор. У Кодимському районі до трагедії призвів газовий балон, від вибуху якого загинув власник квартири. А в селі Шабо несправний обігрівач забрав життя однорічного малюка. Іншу дитину з батьком вдалося врятувати з опіками. Усіх таких випадків можна було б уникнути, бо сталися вони через необачне користування електроприладами, роблять висновки одеські рятувальники.
Якщо брати от з початку 2023 року, на сьогоднішній день вже трапилася 561 пожежа на території Одеського регіону. Загинуло 33 особи, із них троє дітей. Це дуже велика така кількість, насправді колосальна і дуже страшна цифра.
Аби запобігти трагедіям, у громадах Одещини з листопада почали з'являтися класи безпеки. Це новий проект, реалізований ДСНС спільно з закордонними партнерами. Він покликаний навчити дітей дотримуватись правил безпеки на прогулянці вдома чи у школі під час повітряної тривоги.
Не грайся з невідомими предметами. Вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас.
Твоя безпека у твоїх руках. Під таким гаслом проходить урок у Прилиманському ліцеї під Одесою. Тут створено один з класів безпеки, де діти знайомляться з роботою медиків, поліцейських, рятувальників чи нагадують правила дорожнього руху. Кожен куточок класу спеціально обладнаний, аби в доступній формі донести малечі важливі правила життя. Посібники для занять надала служба порятунку. Усе інше яскраве обладнання закупили за кошти громади. Сьогодні на заняття до прилиманських дітей завітали справжні рятувальники, аби навчити особливій поведінці у військовий час.
Там у кущах ховають небезпеку снарядів різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь. Правильно. У кущах на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. Це навчальна міна, вона цілком безпечна. Це ТМ-62, противотанкова міна. От так вона виглядить, важка, ні в якому разі, якщо ви побачили такий предмет, потрібно дзвонити куди? Поліцію, ще куди?
Рятувальну службу.
А який номер рятувальної служби? 101, правильно. От якщо ви знайшли подібний вибухонебезпечний предмет, будь то міна або снаряди, я думаю, що всі знають, як вони виглядають.
Або патрони різних видів, чи гранати, ви телефонуєте за номером 101 або 102. Знайшли, покликали дорослих, зателефонували і ні в якому разі не підходьте, не чіпайте, не переносьте.
Всі чули, да, там, скажімо так, про службу порятунку, але от наявно побачити ту саму каску або одягти пожежне спорядження, бойовий одяг, потрогати його руками, я думаю, являється більш корисним. Це не перший урок і не останній, який у нас буде. Ми такі уроки проводимо регулярно. Якщо є можливість, то ми приходимо безпосередньо до школи, якщо немає, то ми проводимо його онлайн.
Скажіть, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте це слово безпека? Безпека – це що таке? Соня?
Дім.
Так, ти думаєш, що це дім. Укриття, бачите, добре.
Підвал.
Ну, підвал став нам безпечним. Так, світлофор для переходу вулиці є безпечним. Добре, Соня. Так, теж, бачите, з дорожнім рухом. Крістіночка.
Школа.
Так, бачите, школа виявляється безпечним місцем для дітей. Дійсно.
Дом культури.
Так, будинок культури теж, напевно, є там місце, де можна заховатися. Так.
Сьогодні на уроці я запам'ятав, що не треба торкатися речей, які можуть вибухнути.
Я запам'ятала, що не можна торкатися ракети, бомби, міни, тому що вона може зірватися.
Якщо повітряна тривога, є значки, де укриття. Треба піти в укриття і просидіти всю тривогу.
Треба йти в підвал, коли повітряна тривога. Треба йти в кімнату, де нема вікон, та накриватися ковдрою.
Якщо на вулиці найближче укриття нема, то треба за бордюром високим лягти і накрити голову руками.
Не чіпляти розетки, не піхати там нічого. Ходити обережно по вулиці, дивитися під ноги.
Дома можна запалити вогонь, відкрити газ. Я дізнаюся в школі. Батьки не завжди розповідають. Не треба торкатися мін, не підходити до них не треба. І брати в руки треба подзвонити в службу 101.
Всім привіт! Ну що, ви мене впізнали? А ви добре вивчили правила безпеки? Ну, які ви молодці, тоді тримайте ось такі флайери, щоб ви точно ніколи нічого не забули. Сьогодні я була в такому образі пса патрона, дала інструкції поведінки, що треба робити під час повітряної тривоги. Коли їм цікаво і вони слухають уважно потрібну інформацію, яка може врятувати їм життя.
Зараз ми подивимося, чи можете ви діяти злагоджено, швидко та сконцентровано. Таку невеличку гру проведемо, хто швидше одягне жилет. Так. А де наші вболівальники, їх не чути зовсім. Пожежа, пожежа. Так, готові. Так, ну бачимо, що Марко у нас найшвидше справився, так? Дмитро другий, Георгій на третьому місці. Я вважаю, що головним є це вміння дітей правильно зорієнтуватися у складній ситуації, прийняти правильне рішення, вміти діяти відповідно до ситуації. Враховуємо особливості вікові дітей і намагаємося донести в ігровій формі те, що їм цікаво. Пес Патрон – це дуже актуально зараз, пісні люблять діти з цим персонажем, тому, думаю, так їм буде більш зрозуміліше і цікавіше. Звичайно, діти діляться завжди тим, що відбувається в школі, про що їм розповідають, що запитують. Іноді діти мають вплив на своїх батьків. І якщо іноді батьки кажуть, повітряна тривога, можливо, і не потрібно йти в укриття, то діти, отримавши вже інформацію в школі про те, як правильно діяти, вони будуть наполягати і вчити своїх навіть батьків правильно реагувати, правильно діяти у такій ситуації.
Аби зробити життя у громаді максимально захищеним, місцева влада Авангардівської селищної ради пішла ще далі і створила на своїй території Центр безпеки громадян. Ця будівля зведена з нуля у 2019 році. Сюди закупили спецтехніку, пожежну машину, кран. Особливість у тому, що тут під одним дахом зібрані одразу кілька служб – медики, рятувальники, ремонтники – усі, хто має швидко зреагувати у випадку кризи.
У нас в громаді 5 сіл. Це Нова Долина, Прилиманське, Авангард, Хлібодарське і село Радісне. І сама дальня точка виїзду 11 кілометрів до Нової Долини і 6-7 кілометрів до Радісного і Хлібодарського. Тобто все компактно розміщено, і хлопці за 6-10 хвилин вони вже приїжджають на пожежу і її моментально ліквідовують.
Прямо зараз на території Центру безпеки зводять модульні будиночки для тимчасового перебування людей, що тікають від війни. Авангардівська громада – яскравий приклад для інших, як ефективно працювати задля захисту громадян і вміти себе захистити не лише у військовий час.
Мирного неба над головою!
Все буде Україна!